Представляємо вам дівчат нашого кабаре.
Прем'єра мюзиклу «Кабаре» відбулася п'ятдесят сім років тому. І з того часу його демонструють уже тисячу сто шістдесят п'ять разів в різних містах світу – в Парижі, Нью-Йорку, а також Лондоні. І сьогодні його вперше покажуть на сцені Молодого театру у Києві.
Я дуже заінтригований. Мені здається, що команда Фрідом і е, Лена Коляденко зараз просто зроблять щось неймовірне. Ну, я інакше не очікую. Розглядаю образи. Е, я думаю, що це буде неймовірно. Ну, у мене очікування самі-самі максимальні, позитивні. Я налаштований на вирій емоцій.
В п'єсі напряму ми торкаємося теми зародження нацизму, і це дуже перекликається з темою, яка була у нас, бо є навіть репліки головної героїні Саллі Болс, яку грає Ніколета Мочині, що це все лише політика, а ми тут до чого, і оце зневажливе ставлення до того, що відбувається, воно призводить до таких ситуацій, які ми маємо зараз. Мистецтво відкликається у людях, які творять історію, які творять політику, які, ну, творять світ, в якому ми живемо.
Добрий вечір. А, американець! Вгадав? Америка.
Це обалдеть. Я вам скажу, як людина сто років провела на сцені, я настільки вражений, і я вражений, я, я просто сумую, що мені не перепало таке щастя там разом з цим актором. Ленка Коляденко перетворила всі мої уявлення про театр, знаєш, в якісь дрібнички. Те, що я сьогодні бачу, це справді те, про що я мріяв. Я настільки вражений, я, я ще края, края ще не можу як зафіксувати.
Гасло нашої рекламної кампанії цієї вистави «Розфарбуй життя з кабаре». Оскільки ми зараз всі живемо в дуже складний час емоційної напруги, війни, І емоційного вигорання, то ми бачимо функцію театру саме в тому, щоб давати людям якомога більше емоцій і приводів для радості, захоплення. Ми хочемо, щоб люди на три години вирвались з буденного сірого життя і розфарбували його емоціями музики, танцю і яскравої драматичної історії.